Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємних морських пригод. Колобок на безлюдному острові. Авторка Оксана Голумбієвська. Читає Лещенко Інна. Ні, я не втрачав свідомості. Весь залишок бурхливої ночі, коли тримався за половинку рятувального жилета. Я відчайдушно хотів забути подробиці того, як він подерся надвоє. І жити хотів. Нестямно. Я не бачив того острівця аж до світанку. І на тлі сліпо-блакитного неба раптом замаячила гора. Цікаво, чи ті на яхті знали, де мене викинути та куди тут біжать течії, чи це була випадковість? Я вже не міг гребти, але трохи борсався у бік острівця, і вдалося. Чи, може, який перун мене підсадив, чи дійсно течія просто вдала була. Прибило мене до кам'янистого берега. Ще довго не міг зачепитися і врешті видряпався на пласку скелю. Ліг отак і лежав, доки вранішнє сонце не почало смалити. А я тоді вже трохи відпочив і спромігся підвестися. Смерділо водоростями і послідом пташок, мабуть, чайок, бо їх трохи літало в небі. Смерділо сіллю і пекло там і сям на подертій шкірі. Я сам смердів не легше, ніж ті напівзотлілі водорості на камені, які, мабуть, викинуло сюди нічним штормом. До вечора той острівець я обійшов двічі. Перший раз повільно, бо приглядався і сил не мав. Половинку жилета наклав на плечі та тримав, щоб вони мені не згоріли. Я ж мав тільки плавальні парусинові шорти на собі, і все. Друге коло по краю острова я пішов бадьоріше, бо знайшов був струмочок солодкої води, який сюркотливо збігав з гори, зарослої густим тропічним лісом. Напився. Думав, що б тут з'їсти. На фрукти і ягоди не наважився, бо геть нічого не знав про місцеву флору. Вирішив повернутися на каменюки та назбирати чорних двостульних молюсків, які поприростали до тих каменів. Це зробив за другим обходом. Трохи пошкріб собі пальці об них. Повернувся на невеликий піщаний пляж, і тут мені дійшло. Я ж не мав де взяти вогню, щоб підсмажити молюсків.
І тоді ж підкотив перший розпач. Острівець маленький, може, як три стадіони в діаметрі, але по площі поверхні більший, бо ж скелясто стрімів угору, такий собі обеліск посеред Індійського океану. Ні душі. Більших тварин я теж не бачив, а малих шмигало у заростях так багато, що, може, й дійсно хижаків тут не водилося. І то хліб. Я, море, гризуни, молюски і палюче екваторіальне сонце. І все таке вологе, що я й не вірив, аби зміг викресати якийсь вогонь. Посидів і взявся довбати мушлі на сиро. Жодного ножа я теж не мав, а треба було вже щось з'їсти. Тяжко йшло. Я ж і не давав ніколи себе вмовити на ті устриці. Хоча Неллі завжди у цей круїз намагалася. Сплюнув з огидою. Нащо згадав цю почвару? Фе. І молюски були фе. І в шлунку трохи слабо трималися. Я пішов на третє коло, щоб обманути організм, зайняти чимось і відвернути його увагу від такого нефайного їдла. Коли вже сонце закотилося, на західному схилі гори, майже при вершині, мені щось блиснуло. Пригледівся, походив кругами і знову блиснуло. На гору я поліз уже вранці, а переночував на краю лісу, у такому собі гнізді із пальмового листя, яке собі зробив серед кущів. Більше нічого розумнішого я не встиг придумати, як запала ніч. Різко запала, наче хтось просто вимкнув сонце. Щоби знайти підхід до скелі, знову обійшов її довкола. Вже чув, як ноги стогнуть від такої кількості кроків. Оце б мій браслет був задоволений, пишався би мною. Досить несподівано я роздивився таку собі ніби стежинку, прорубану в гущі, яка петляла нагору. Поліз нею, хапався за ліани. В серці зростала надія, що я там знайду хоч якісь сліди цивілізації, бодай однієї людини. Що же там блищало, і той блиск був ніби металевої поверхні. Втомився десь на середині шляху. Сів і якраз бачив у щілини між кронами дерев блакитну воду, таку спокійну, як у раю. Ага, я ще дуже добре пам'ятав, як вона бісилася позаминулої ночі. Цей океан міг проковтнути кого хочеш за одну мить і залишитися таким, як був. Йому немає діла до людинок, яких викидають через борт.
Це хіба наше цивілізоване суспільство мене шукати почне? Розслідувати, писати на всіх каналах: відомий український бізнесмен, інфлюенсер та громадський діяч зник в Індійському океані під час прогулянки яхтою. Інтерпол робить все можливе, щоб знайти пана В М та довести розслідування інциденту до позитивного кінця. Який Інтерпол? Подумав я. Взагалі існує щось таке? І до якого такого позитивного кінця можна дійти у моїй справі? Рішуче підвівся, бо вловив якийсь тривожно неадекватний наратив у власних думках. Сонце піднялося вже досить високо і почало смалити, а я ще після молюсків досі нічого не їв, тільки напився добре зі струмочка. Виліз я на вершину і здивувався. Там було щось на кшталт дворища, засипаного опалим листям, обнесеного благеньким тином. Хатка також була, чи радше дашок і лежбище. З двох боків дворище обороняли скелі, але вони закінчувалися ледь вище того дашка, тож можна сказати, що це була вершина острова. Роззирнувся я і вкляк, бо у глибині лежбища лежав геть білий скелет у зітлілому одязі. Ніхто його звідси не врятував, значить. Тут мій мозок запрацював, як паровий двигун, вгодований тонною вугілля. А може, це якийсь злочинець, що тут переховувався від арешту? Або сомалійський пірат насолив товаришам і забився сюди віку доживати. Або якийсь дауншифтер дійсно втік від цивілізації на райський острів. Він просто не намагався палити сигнальне вогнище, бликати азбукою Морзе до кораблів. А я буду. Я все зроблю, щоб мене знайшли. У мене ще купа справ в Україні, зараза! І потрібен я на фірмі, бо ж братик усе завалить до біса. Зараза! Я почав бігати дворищем і перекидати речі скелета. Знайшов ножа. Знайшов скриню від військових припасів з прапором Туреччини. Без припасів, натомість у ній лежали якісь гнилі горіхи. Знайшов купку прогнилого одягу. Не страшно, я собі з листя й кори зроблю. Знайшов трохи посуду, металеву кружку, кілька виделок, дві тарілки та глиняне щось, надбитий джбан, може. Головне, скелет мав тут чавунного казанка. Я врятований!
Потім я поліз під лежбище і не прогадав. Там, під купою гілок, зачаїлася скринька, майже герметично закрита на застібку. Відкрив і знайшов там папери. Паспорт С Р С Р, мабуть, закордонний, бо англійською теж написано, на ім'я якогось пана Ніколая Земського. Виматюкався я знатно, краще б турок був. Ще знайшов якісь фотки жінки і двох дітей. Журнал арабською мовою за тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік з кольоровими ілюстраціями. Може, з аеропорту морячок собі тяпнув. Може, навіть купив за командіровочні. Ще знайшов якісь документи, які не став читати, бо були кацапською мовою, і невеличку книгу з вилинялими картинками. Її взяв до рук і розреготався так, що потім аж під дихалом боліло і в боку кололо. Це була казочка про колобка. <laughs> Про колобка, курва! <laughs> На безлюдному острові серед речей совітського морячка. <laughs> Потім я плакав. Прошу вибачення у шановної редакції, але за цілих сорок тисяч знаків, якого так бажала шановна редакція, я цього есею просто не зможу написати. Я вже так втомився від спогадів, що мушу пити ті кінські транквілізатори, що мені прописала мила лікарка на ім'я Борислава Сергіївна. Якщо пані Борислава дозволить, то я спробую пізніше добити цей текст. А наразі маєте ось таке. З повагою, Володимир М. Знайдений в океані. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. Буду вам щиро вдячна за коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.